Всім привіт! Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І в нашому такому маленькому відеоогляді точильний верстат, або, як в простонароді говорять, точило Metabo D S двісті плюс. Іде, друзі, отакі упаковочні коробочки. Хочу показати його комплектацію. Даний, е, дане точило має три тисячі оборотів. Камінь у нього в міліметрах двісті на двадцять п'ять на тридцять два міліметри. Так, подивимося комплектацію. Всігда ті, хто мають е, інструмент, знають, що Metabo – це надійний інструмент. Реклами не потребує. От я і показую просто комплектацію даного точила. Іде такий от електричний провід мощний. Чому я починаю з провода? Тому що е, всі надійні, добротні інструменти мають добротний отакий електричний провід. Всігда звертаю на це увагу. Якщо там маленький висить огризочок, я обходжу цей інструмент стороною. Так, комплектація. Так, дивимося на дані модельки. Отакі два точила, то есть камня стоять. Один крупної зернистості, тридцяточка, а другий мелкої шістдесяточка. Хто, друзі, бере для яких цілей? Ну, дане точило, ну, буде в домашньому хозяйстві виручати, ну, просто всьому. Отакі два защитні скельця, от бачите, з оргстекла. І тут у нас вже отакі виставочні, хочу показати, от кріпежі. От бачите, градуси можна виставляти. Це просто от підставочка отак устанавливається. Барашки, тобто ключів практично не потрібно. З помощью таких барашечок ви все крепите, робите все, що вам необхідно. Є от така інструкція з експлуатації, на українській мові є. Так що все доступно, почитайте, розберетеся. Ті, хто купить такий надійний точильний верстат.
Такий, подивимося його. З цієї сторони трошки в мене недоступно. Хочу отак занирнути, тут технічні характеристики показати. Отакий ми предлагаємо точильний, друзі, верстат. Занадто такий невеликий, так що скрізь ви його поставите. Дома, в гаражі. А, і ще забув сказати, тут є такі от під низом. Мало того, що крепежі, що можна закріпити, і є резинові такі ножички. Тобто для чого? Щоб е, коли ви його встановили, укріпили даний верстат, він у вас м'яко працював. Тобто, мало ли, куди ви будете кріпити, до желізного стола або як. І коли, як говориться, метал на метал, буде детонація, а там є такі от резинові подушечки. Так що, друзі, кого зацікавив даний верстат, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова, але ми завжди йдемо на уступки. Як говориться, наскільки можемо, наскільки подвигаємося в ціні. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І ви будете мати по, на, по доступній ціні надійний інструмент Metabo. Всі, хто має інструмент Metabo, мене підтримує, що купив і забув. Тобто інструмент на довгі роки. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Чекаємо на електромотори. Всім, друзі, миру, добра, тепла.